Помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю Богові віддаймо. Слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, благослови вся земля, співайте
Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість, прості.
Коли ж і померлого від підземлі ти воскресив, всі сили небесні взивали, життєдавцев, знявши з хреста пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і пахощами покривши, у гріб новий положив. А тобі ангел при гробі з'явився жінкам мироносицям, і кликнув миро належить серцю. Воскресінням Твоїм, Христе Боже, Ти повелів мироносицям радуватися, і втихомирив плач праматері Єви. А Спаситель воскрес із гробу.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
І благослови спадкоємство Твоє.
Премудрість,
Діянь святих апостолів читання.
будьмо уважні.
Тими днями, коли учнів ставало дедалі більше, щинилось нарікання елліністів на євреїв, що в ділі їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Нагледіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави для цієї служби, духа мудрости, а ми їх поставимо, самі ж ми будемо пильно перебувати в молитві і служінні слова.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Йосип з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосипові тіло. Тоді Йосип, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосипа, дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого Тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякались. Він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі в Христі, сьогодні, продовжуючи святкувати світле Христове Воскресіння, ми згадуємо духовний подвиг тих жінок, які йшли за Господом від Галилеї до самої Голгофи. Вони самовіддано віддавали своє життя, свій дорогоцінний час, можливо, десь віддавали його на шкоду своїй родині, не маючи часу десь їм служити. Вони побачили у Христі Ісусі того, хто справді мав прийти і спасти Ізраїль. Вони, на відміну від єврейських старшин, вождів цих, вони розпізнали у ньому справді Месію, і тому вони йому вірно служили. Коли ми читаємо Святе Євангеліє, ми бачимо, як ці діви, жінки, майбутні мироносиці, разом з Марією стояли на Голгофті і дивилися, як розпинають їхнього учителя. За єврейським законом навіть сама Богородиця не могла підійти і доторкнутися до тіла свого сина до того часу, поки не намастили його тіло.
І коли знімали тіло з хреста, то два мужі, Йосип та Никодим, ці два старці, які також, як пише Святе Євангеліє, очікували Царства Божого, виконували цей похорон Спасителя. І після того, коли вже його тіло було намащене святим миром, Пресвята Богородиця могла доторкнутися до свого Сина. І сьогодні на знак цього, що колись там на Голгофі Пресвята Богородиця разом з тими жінками-мироносицями стояла, дивлячись на смерть, страждання свого Сина, є поставлена на честь цієї події святиня. Зараз ця святиня належить Вірменській церкві. І сьогодні хотілося би говорити нам про тих мужніх жінок. Дуже часто говоримо, що чоловіки – це є сильна частина нашого суспільства, сильна частина людства. Навіть у спільному корені мужчина та мужність є щось спільне. Але коли ми бачимо, що стосується церкви, то ця мужність десь втрачається. Тому ми маємо на наших парафіях, в наших церквах завжди домінуючу кількість присутніх на богослуженнях жінок. Тих мироносиць, які кожної неділі приходять до святині, щоб молитися до свого Спасителя, до Учителя, який дав цю науку, дав їм ту віру за свої родини, за своїх дітей, внуків, за те, щоб вони мали добру віру, щоб вони отримали в своєму житті своє покликання і гідно його реалізували. За таку вірність, бачимо, Христос, наш Божественний Спаситель, нагородив своїх жінок-мироносиць тим, що перше об'явився їм, тим, що перше звістив цю вістку про своє Воскресіння саме жінкам. Він не прийшов до апостолів, до Петра, як головного, як верховного серед апостолів, якого собі обрав, і не сказав про те, що він є між ними воскреслий. Але він з'явився жінкам, тим немічним, слабким, можливо, на перший погляд, але досить мужним, і показав себе воскреслого. Ми бачимо, що ця любов справді винагороджена тою з'явою для них. І сьогодні, коли ми дивимося на наше життя, переплітаючи
Ці сторінки, перегортаючи сторінки історії церкви, ми бачимо завжди, що чомусь так є, що справді ці наші жінки, наші мироносиці, вони є більш витриваліші. Це не є камінь, як кажуть, в город чоловіків, але мусимо ми, як чоловіки, це визнати. Бо справді вони і в час підпілля, гоніння за нашу церкву, вони продовжували боротися, вони продовжували молитися, вони твердо відстоювали права нашої церкви, вони всюди йшли за своїми провідниками, за священниками, які приходили до них, щоб дати ту науку, уділити святі тайни, дати їм можливість спілкуватися з їхнім Спасителем. Сьогодні ми всі в часі пасхальному вітаємо Христос Воскрес і відповідаємо воістину Воскрес. І справді ми відповідаємо це з радістю. І навіть ті, хто не вірить в Христа, ті, що не вірять в церкву, слухаючи ці привітання, отримують якусь радість. Чому? Тому що сходить певна Божа благодать. Коли ми вітаємося в такий спосіб, Христос Воскрес, воістину Воскрес, відповідаючи один одному, ми свідчимо про те, що Христос справді воскрес. Але чи ми маємо таку віру? Чи ми справді до кінця віримо в те, як Господь воскрес? Подивімося на тих жінок, які прийшли до гробу і не йняли віри в те, що Господь міг справді воскреснути. Вони дивувалися, хто їм, і думали, хто їм відкотить той камінь, який був при гробі Спасителя. Але коли вони прийшли, вони побачили двох ангелів, світлоносних цих ангелів. Сьогодні ці наші діти, як ці ангели, говорять до кожного із нас: не бійтеся. Так як вони сказали цим жінкам-мироносицям, сьогодні вони, дорогі батьки, кажуть до вас: не бійтеся приступати до Ісуса. Не відкладайте це на тільки час Великого посту, передпасхальний час, щоб приступити до сповіді. Сьогодні ці діти показують нам приклад, як ми маємо жити з Христом. Сьогодні вони кажуть до нас: приступімо всі до Святої Євхаристії. Приготуємося, щоб ми кожен раз були готові приступити до Святого Причастя, щоб на кожній літургії ми відчували ту пасхальну радість, тому що кожна неділя є свідченням того Христового Воскресіння, яке відбулося 2000 років тому. Сьогодні, як каже один учитель церкви, Пасха відкрила нам двері до раю. І ці двері відкриті для всіх. Чи ми війдемо в ці двері? Запитаємо себе, чи ми маємо ту мужність, яку мали ці жінки, щоб увійти і подивитися на це місце, де Господь спочивав, а згодом воскрес. Тому що ми у цьому світі живучи боїмося щось втратити. Боїмося за те, що ми втратимо якісь певні цінності матеріальні чи фізичні, заради того, щоб Віддати свій час для Христа, для церкви. Тому не біймося, а приступімо так, як ці жінки-мироносиці, до Спасителя, щоб ми могли завжди свідчити цю пасхальну радість кожного дня, щоб ми, подібно як колись преподобний Серафим Саровський, доживши своєї глибокої старості, свідчив про це, що Христос воскрес, вітаючись протягом цілого року. Коли було навіть Різдво Христове, на дворі сніг, всі мали ту різдвяну радість з народження Ісуса Христа, младенця, майбутнього Месії. Він вітався: «Христос воскрес», і всі його переправляли і казали: «Отче Серафиме, та то зараз Різдво, а ви вітаєтеся пасхальним вітанням». А він каже: «Христос воскрес». Справді, щоб ми те все пережили, зичу, щоб в цьому святі сьогодні, яке ми святкуємо, жінок-мироносиць, вітаю всіх наших дорогих жінок, наших матерів, наших дружин, наших донечок, які свідчать своїм життям про те, що Господь справді воскрес. Зичу, щоб ви всі мали ту віру цих жінок-мироносиць, ту мужність, і щоб завжди <clears throat> кожного дня мали ту силу славословити так, як це робили ці жінки 2000 років, щоб наша церква завжди стояла, щоб вона на вашій молитві, на вашому життєвому подвизі завжди отримала свідчення тої пасхальної радості. Христос воскрес!
І помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященніших митрополитів, боголюбивих єпископів наших, кир Володимира, кир Софрона, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому.